Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Пам'ятаю, перший звірок, якого я побачив у нашому краї, був їжак. Та й зустрівся з ним не в дрімучому лісі, а побіля хати. Вийшов у сад і раптом бачу, ворушиться горбок, а на ньому листя. Я підійшов ближче, розгріб листя, а на мене зиркнули очі дивного звірка. І вже переді мною завмер колючий клубочок. Не ворухнеться, не здригнеться, незворушний горбок, та й годі. А то ж не горбок, а їжачок. Здавен мовиться в народі колючий, мов їжак, їжакуватий, чуб, наче у їжака. А ще їжачок-хитрячок, їжачок-добрячок, їжачок-хазяйничок. Отже, як бачимо уже з самих народних прикмет, їжак – це передовсім характер. І, звичайно ж, мій улюблений звірок. З тих найменших років від першої зустрічі я, здається, не розлучався з ним. І в лісі, і в лузі, і в саду, в книжках і на малюнках завжди їжачок ішов мені назустріч. Про їжакові пригоди я не раз розповідав нашій любій малечі, і вже певен, що мій звірок подобається всім без винятку. Слухайте ще, будь ласка. Звідки у їжака колючки? Давно-давно колись народився їжачок без колючок. А в лісі, де він з'явився, звірини всякої видимо-невидимо, лічено-не злічено. Їжачок маленький, кругленький і без колючок. Всі на нього дивляться, всім якось дивно, їжачок і без колючок. Кожне очима його пасе. І ведмідь, і лисиця, і навіть грізний вовк усе ближче до нього підходять та приглядаються. Та наче аж зубами клацають. А в їжачка то мурашки поза шкірою бігають, то в жар його кидає, то серце від страху завмирає. І раптом він зовсім перелякався, думає, треба втікати, поки живий, поки ще шкура ціла. Та й дременув щодуху з лісу. Біжить, котиться поміж травами, кущами, чагарниками, з усіх сил втікає, не оглядається і не зупиняється.
А йому здається, що ведмідь своїм ведмежим голосом над самісіньким вухом реве: «Гу-гу-гу, то жену». Їжачок ще швидше котиться, всі сили напружує, через ярки, вибалки перестрибує, та раптом чує, об дерева б'ється, відлунює розлютований голос вовка. Так, так, їжак, то про вовка промовка, не втечеш від мене, не сховаєшся. У їжачка від страху мало серце не вискочить. Забіг він у гущавину, причаївся, принишк. Коли це лисичин улесливий голос? Ага, їжаче земляче, від лисиці так не годиться втікати. Їжачкові здалося, що серце геть вискочило, і він завмер. Він уже не живий. Тільки страх ще більше проймає, до кісток пропікає. У страху очі великі, від них і в лісі не сховаєшся. Тут і кінець мені, вирішив їжак. Що буде, те буде. Нехай розірвуть, розтерзають, з'їдять, як не доведеться вмирати, смерть одна. І від того страху, як від жахливого сну, прокинувся їжачок. Весь гарячий, вогнем горить, а серце ледве тіпається, ледь життя подає. Прокинувся, мов отямився їжачок, і раптом чує, у нього колючки виросли, вся шкіра в голках-колючках, а вони всі гострі, як шпичаки, справжній тобі непідступний панцир. О, ні, подумав їжачок, тепер я вам не дамся. Теперечки, ведмеді, вовки, лисиці, леви і всілякі там хижаки, я не боюся вас. Від страху колючки виростають, зате страх і вижити допоміг мені. Їжачок звично згорнувся у клубочок і знову ліг відпочити. Втікаючи, він дуже стомився. Відтоді, з тих давніх часів, він і живе у своєму голчастому кожушку, наче у захисному панцирі. Живе і страху не знає.